Ось скажіть мені, волосся під пахвами – це нормально? Бо Нечипара з мультфільму «Справжні монстри» вчив мене в дитинстві бути толерантним до таких смаків. Про батька корпорації монстрів від Піксару виходив на ТВ на початку 2000-х років. Я дивився цей мультик зранку разом з невгамовними та був шокований тим, що відбувалось на екрані. Айкіс, Обліна та Нечипара захопили мене своїми пригодами. Мультик залишається актуальним і для дорослих, і в наші часи. Головний герой Айкіс має суперсилу. Він може значно збільшуватися в розмірах в екстремальних ситуаціях. Але в спокійному стані люди часто приймали його за маленького червоного кролика. Але моїм головним героєм був саме Нечупара. Мужик, який тримав в руках свої очі, міг відригнути якимось предметом. Ось, наприклад, годинником, який каже правду про депутатів Київради.
The cow says
Корова каже му, качка каже кря, депутат каже обіцяю.
Ну і третім головним героєм була дівчина